Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти одну дуже цікаву історію. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. У дуже красивому місті, серед квітучих полів і чарівних лісів, стояла собі красива хатка. А в тій хатці жила з мамою і татом маленька дівчинка Оленка. Оленка дуже любила гратися у невеликому лісочку за домом. Любила вона слухати, як співають пташки, рахувала, скільки разів кукувала зозуля, роздивлялася чарівні квіти. Одного разу був сонячний і чарівний день. Сонце якось по-особливому світило. На луках цвіли барвисті квіти, а над ними літали красиві метелики, гули товсті шмелі, снували туди-сюди жовті бджоли. Надзвичайно захоплювало Оленку, так це те, що в цей день було особливо багато метеликів, ніби вони позлітались з усіх полів. І кружляли, танцювали, трепетали крильцями, то здіймались вгору аж під самі небеса. І це було так захоплююче і красиво. Зачаровано дивилась Оленка на метеликів. І так їй захотілося, щоб хоча б один з цих прекрасних метеликів жив у неї вдома. І вона вирішила зловити собі метелика. Довго бігала Оленка, підстрибувала і навіть падала, а метелики літали і глузували з неї. І ось нарешті вона впіймала, та ще й такого красеня, що ні в казці сказати, ні пером описати. Оленка була дуже рада і побігла додому, щоб показати метелика мамі. Оце вона зрадіє, подумала Оленка. Але мама не зраділа. Вона наказала Оленці відпустити метелика на волю. Вона розповіла, що не можна залишити його вдома, тому що від цього буде страждати ця беззахисна жива істота. Діти, давайте допоможемо Оленці і зробимо із кольорового паперу чарівних метеликів. І буде у неї вдома жити метелик, як вона і хотіла. Згодні? Тоді вирушаємо до роботи.
Спочатку на середину листочка ми приклеїмо тільце метелика. До верхньої частини тулуба приклеїмо з правої сторони велике синє сердечко. Це буде основа правого крильця. З лівої сторони симетрично теж приклеюємо синє сердечко. Клей наносимо лише на середину, по лінії згину. Зверху на сині сердечка приклеїмо жовті та трохи позагинаємо краї, щоб зробити об'єм, і наш метелик здавався живим. Для того, щоб зробити нижні крильця, потрібно бузкове серце розрізати навпіл. Дозвольте дітям це зробити самим. Приклейте крильця по обидві сторони тільця метелика. Фломастером намалюємо оченята та вусики. Гарний вийшов метелик. Я думаю, Оленці він дуже сподобається.